Тобі здається, що щоб бути хорошою людиною, треба погоджуватися на все? Саме тому ти постійно втомлена і роздратована. Чи люди витирають об тебе ноги? Тобі важко сказати «ні» без почуття провини? Ти боїшся просити, щоб не почути холодне «ні» у відповідь? Думаєш, що якщо почнеш відмовляти, до тебе змінять ставлення? І це сигнал. Сигнал: у тебе проблеми з особистими межами. Межі – це коли ти чітко знаєш, що твоє, а що чуже. Коли так – це твоє щире бажання, а не страх чи обов'язок. Коли ти сама вирішуєш, що, коли і скільки віддавати, бо твої ресурси не безкінечні. Межі з батьками, друзями, партнером, колегами і навіть із власним котом. Чітке розуміння: твій простір – це твоя територія. Здорові межі – це не про грубість, це про ясність. Ти говориш прямо і чесно. Ти знаєш свої потреби і не боїшся про них заявляти. Але є тонка грань. Грань між твоїми кордонами і кордонами іншої людини, бо головне не порушити. Пам'ятай, кожне твоє «ні» комусь – це твоє «так» собі. І треба починати з маленьких кроків. Не відразу ти встановиш межі, крок за кроком. Кожен день потихесеньку. І тоді ти побачиш, як змінюється твоє життя.